Андрій Іллєнко, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні колеги, шановні радіослухачі, телеглядачі! Сьогодні Київська міська організація Всеукраїнського об'єднання "Свобода" проводила пікетування посольства Франції в місті Києві з вимогою, щоби Франція не передавала російським агресорам вертольотоносці "Містраль", які є зразками найсучаснішої зброї і які можуть бути використані державою-агресором, а саме Російською Федерацією, в своїх агресивних діях, в тому числі і проти України, і проти інших миролюбних цивілізованих країн. Ми вважаємо, що така позиція Франції, яка вважає, що можна торгувати і поставляти найсучаснішу зброю агресору, це є безвідповідальна і вкрай цинічна позиція. Тому що мова тут іде не тільки про моральні цінності, мова йде і про порушення правових норм Євросоюзу, які напряму забороняють продавати зброю країнам, які ведуть агресивну зовнішню політику, в тому числі це підпадає повністю під нинішні дії Російської Федерації. Ви знаєте, останні от такі от події, вони дуже сумно для нас відзначаються, коли і Франція дозволяє собі торгувати зброєю з агресором. Наприклад, Австрія, вона підписує з "Газпромом" договори про будівництво "Південного потоку". І, звичайно, це виглядає такою самогубчою політикою. І, на жаль, доводиться інколи згадувати історію, коли в свій час в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році країни Заходу, в тому числі Антанти, вони допомагали тоді ворогам України і робили все для того, щоб Українська Народна Республіка не перемогла тоді в війні. І все робили для того, щоб Україна не відбулася. І тому, з одного боку, ми маємо пам'ятати історію і розуміти сучасні події, але також ми не повинні все списувати на іноземців. Тому що, на мій погляд, те, що сьогодні відбувається в Україні, багатою мірою якраз і визначає те, що відбувається назовні. Тому що іноземці кажуть, чому ви змушуєте нас визнавати, що у вас війна з Росією, якщо ви офіційно цього самі не визнаєте, якщо ви не вводите воєнний стан, якщо формально у вас немає війни, у вас всього лише антитерористична операція. І отут я хочу звернутися, в тому числі до Президента України. Вчора парламент фактично показав, депутатська фракція, в тому числі "Свободи", показала, що ми не тримаємося за депутатські крісла, ми не боїмося позачергових виборів, які вимагають люди. Але так само ми вважаємо, що тепер треба брати на себе відповідальність і оголошувати воєнний стан в країні, тому що в країні йде війна. Тому що якщо сьогодні ми будемо вважати, що у нас не війна, а якась там локальна антитерористична операція, то тоді хто в світі скаже, що вони готові захищати Україну? Хто скаже, що вони готові брати на себе ці проблеми, якщо сама Україна боїться назвати речі своїми іменами? Тому ми вимагаємо, щоб був введений воєнний стан. Після цього, звичайно, необхідно проводити позачергові парламентські вибори. Дякую. Слава Україні!